Вітання, друзі, всіх з неділею. Сьогодні маємо тридцяте червня. Все, перший місяць закінчується літо. Е, мова піде не про виноград, мова піде про інжир. Зараз покажу, в якому стані цей кущик моєї Мічурінської десять. Рослинку, яка, яку я отримав із Болгарії, мабуть, уже п'ятий рік їй. Ну, скоріш за все. Дуже повільно росте, але вона мене страшенно радує. Раніше цієї рослинки немає жодного сорту, щоб так достигав в такі терміни. Дуже плодоносна, подивіться, що тут робиться. Бачите? Це ми маємо перший врожай, бреби, і он мураха вже сидить. І ось так на кожній майже гілочці. Бачите? Перший і другий врожай. Нагадую, перший врожай закладається восени, вон він. А вже другий врожай над листочком. Це врожай цього року. Ну і от бачите на кількість. Тільки що були гості, приїжджали за лохиною, та я почастував Мічурінською десять. А люди просто в захваті. Ну, бо, друзі, ну в Київській області, ну хто це вирощує? Не так багато у нас є тих, хто захворів цією інжирною хворобою. Але трошки про цю рослинку. Значить, інформація така. Це на рахунок морозостійкості. Я не перевіряв на цьому кущику, не ризикую. Як ви можете бачити, у мене арматура зроблена така павучком. Так само павучком сформована рослинка ось тут всередині. От ви можете бачити. Трошки сонечко заважає. Е, гілочки розташовані отак до землі паралельно. О, бачите, тоді легко її вкривати. От я їх так сформував. Якщо буде ця юрта замала, ну, збільшу тоді оці свої металеві конструкції. І на зиму буду вкривати. Чим вкриваю? Банально є в мене такий матеріал. Може піти вам любі плети, любі коври, що завгодно. Єдине, щоб потім була у вас зверху плівка, щоб туди вода не попадала. Ну і зимою, дивлячись, які морози, я... Ай, заховалися. Ай-яй-яй, заховалися, мурахи їх з'їли. Ай-яй-яй-яй. Прозівав.
Мурахи люблять. Ай, шкода. Шкода, шкода, ну нічого. Вот, то відносно цього зараз покладу на стіл, бо зараз мене з'їдять ці мурахи. Відносно того, наскільки вона до морозу. Так, розріжемо. О, бачите, яка всередині. Все, на мене мурахи напали. Вона страшенно солодка. Бачите, як коли другий врожай, то той другий врожай, він висить і він прям підвялюється на рослинці. Ось можете бачити, бачите, яка краса. Отакий стан. І зараз з вами до порівняння інші сорти. От, наприклад, сорт далмацький. Де-не-де, подекуди вже заклала рослинка, так само, як і Брунсвік. Так ви можете собі уявити? Перше, в цьому році чомусь першого врожаю в мене нема. Ну, але от стан, він дозріє, але це буде вересень місяць. І, ну, от така от максимальна, це цьогорічний врожай. Але це буде вересень, жовтень і до морозів. А ось Мічурінська десять, ультраранній сорт. Так от, в тисячу, ой, в дві тисячі дванадцятому році був сильний дуже мороз у Болгарії, і там є інформація у них на форумах, що рослинки ось десь такого віку, значить, вони при температурі мінус двадцять два промерзли аж до самої землі. Єдине, що потім це все від-, відбилося і від землі, і вже новенькі пагони сформували нові кущики. Так що, коли рослинка вже набирає сили, вже вона має такий вік, п'ять років більше, морозостійкість рослини збільшиться. Ось і все, що на сьогоднішній день я хотів розказати про свій кущик. Це рекорд. З'їли, кінчу відео ось цією тарілочкою, що я нарвав Мічурінської десять. І що я там хотів сказати, щось хотів сказати, і телефон у мене розрядився. Е, ага, що побачили ми десь двадцять сьомого числа перші ягідки в цьому році на цьому кущику, двадцять сьомого червня я маю на увазі. От залишу тут он декілька ще тих своїх чудових плодиків, бо сьогодні мають приїхати ще люди за саджанцями. Все добре, всім гарної неділі.